Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Е, зібрав актуальні новини, деякі чутки, плітки і так далі. Все воєдино зібрав. Е, як завжди, дивіться перелік питань знизу в закріпленому коментарі. Ну і розбивку по епізодам я також зроблю. Е, гаразд, ну що, поїхали. Відразу питали про форум у Давосі. Да? Ну, як і завжди, буду зачитувати питання, а вже потім перефразовувати для рун, щоб ми розуміли, про що мова. Е, так, добре. Отже, є новина, що в Давосі хочуть з нашим президентом домовитись про мирні угоди. Чи дійсно це так? Якщо так, то до чого домовляться? Дуже цікаво, а може це і фейк. Ну, зразу давайте подивимося, чи взагалі таке є, а потім все решта стане зрозуміло. Добре, тільки не президентом тут треба питати, а владу. Я думаю, загалом. Не лише з президентом можуть домовлятись. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно на форумі у Давосі, який ось зараз триває, будуть домовлятись про мирні угоди із нашою владою? Ви скажете руни правду. Евас перевернутий. Перт перевернутий. Ансус перевернутий. І що по фіналу? По фіналу Інгус. Так, ну що ми тут маємо? Евас перевернутий, Перт перевернутий, Ансус перевернутий, Інгус. Ну ось відразу, Ансус перевернутий. Щось тут не то в цій інформації. Тобто, щось не то. Хоча в той же час якісь розмови дійсно будуть іти. То, знаєте, цікаво показали. А, доходить інформація. Зараз, зараз. Угу, все, зрозумів. Тобто, <clears throat> Евас перевернутий відразу обмежені можливості розвитку такої якби події, да? Ну, позицію нашої влади е- Європа, там Штати чудово знають. Да? Ось Перт перевернутий. Тим не менш, це про таємницю, щось таємне буде відбуватись, Ансус перевернутий. В даному випадку це не тільки, що це обман, а в тому плані, що, ну, позначка неофіційно, знаєте, ну, якби, якщо Ансус руна закону, да, то це буде якесь, ну, неофіційні бесіди. От в такому плані. По фіналу Інгус, ну він якраз і показує, що позитивна відповідь по питанню, тобто да, щось пробують договор... домовитись, ясно, що неофіційно. <clears throat> А ну добре, ну і що? Реакція влади. Так, дякую за відповіді.
Е, до чого домовляться? Давайте реакцію нашої влади запитаємо і стане ясно, до чого вони там домовляться чи не домовляться. Е, добре. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, пропозиції. Ой, пропозиції, зовсім вже запрацювався. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, реакцію нашої влади на пропозиції всяких мирних угод, те, що от в Давосі відбувається. Хай скажуть вам правду. Маннас. Пуста руна. Ну, ну, що далі? Урус. Феху перевернута по фіналу, що? Гебо. Ага. А, не цей. Влада погано на те реагує. Відразу скажу. І тут, тут ось показали, зараз іде ще. Ага, все ясно. Що ми маємо? Маннас, пуста руна, Урус, Феху перевернута, Гебо. Ось Маннас, ось, власне, ну, позначка вищих ешелонів. Ну, мені пішло, що це Зеленський в даному випадку. Да, дійсно, якась невизначеність, якісь вагання в нього є. Попри те, Урус, він буде демонструвати силу, тобто сильну позицію, да? Е, що ні, не цей, не, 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 не підемо ми на таке. Урус – це сильна позиція, це демонстрація сили, це не слабкість буде, ні, ні, не разу. Далі, Феху перевернута. Е, демонструватиме силу, буде пробувати переконати в тому, що ось, феху перевернута, ресурс, дайте нам більше ресурс, не треба нам мир, ми самі все зробимо. Ось Гебо, ось якраз руна партнерства, тобто більше ресурсу, більше партнерства, це не, не те, що домовляться, не йде воно так. Е, якщо взяти так, то феху перевернута Гебо, це навпаки як обнулення якогось партнерства йде. Да? Тобто, може б вони і хотіли, щоб щось е, наші підписали. Наші не підуть на це. Ну, Зеленський, зокрема. Ну, все. Мало того, буде от переконувати, що дайте більше ресурсу, ось. Дайте нам царський подарунок, і ми все зробимо самі. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, що тут дивитись? Не домовляться, одним словом, ні до чого. Ну, хоча, а гаразд, давайте в лоб запитаємо. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, так влада наша із на форумі в, дому, в Давосі домовиться про якісь мирні угоди. Те, що хочуть нас змусити наші партнери любі. Хай скажуть руни правду. Єра. Пуста руна.
Інгус. Маннас перевернутий. І фінал що? Фінал Дагас. Куди? До Еваза. М. Де тут? Бо тут про домовленості не йде. Навпаки. Е, це зна... О! Ага, все, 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 зрозумів. Е, що ми маємо? Єра, Пуста руна, Інгус, Маннас перевертий, Дагас, Евас. Ось Єра. Тривалий процес, тобто, да це ж було вже, да, повторення, повторення. Знаєте, покивають головою, ну, як, як мені інформація пішла, що наші покивають головою, да, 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 ми подумаємо, подумаємо. По факту відкинуть таку пропозицію. Е, ось, пуста руна, ну, невизначеність є, те саме, що й там падали, да? Да, ось Інгус. Ну, я ж кажу, ніби да, да, ми погоджуємося, ми, ми киваємо, а ось що насправді, Маннас перевернутий. Е, несприйняття, ну, як мінімум, ну, Зеленський точно такі пропозиції відкидає зразу. От мені йде, що це от конкретно Зеленський, тут його позначка. Далі. <clears throat> Ось, тим не менш, трансформація ситуація кудись, кудись і куди, до, до відкриття якихось можливостей. Знов таки, де? Про, про домовленості тут нічого не випало, якби. А навпаки, наші спробують переконати партнерів, що ви нам давайте те, що ви пообіцяли, і ось, і щось все-таки вдасться, якісь можливості ем, мають відкритись. От що. Якийсь розвиток буде ситуації. Це не про те, що там домовляться, там здати країну, там, чи ще там, що там розганяють зараз по телеграм-каналах і так далі. <clears throat> Хотіли б здати, вже б здали. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Ну, сьогодні трошки <laughs> зло бере, тому що такі питання. Е, добре. Ну, давайте, наступне питання. Тут велике, розіб'ю його на шматки, ну, зрозумієте чому. Е, майстре, прошу подивитись тему, яку зараз розганяють в пабліках. Ну, ось уже, власне, ключове, розганяють в пабліках. Про наступ на західні області, е, висадку десанту на наших аеродромах. Е, всюди там, що там, трезвонять, що наші відпрацьовують перехват груп Д Р Г на Рівненщині, ще й поймали когось недавно. Е, Польща готується приймати біженців з західних областей через прорив фронту з Білорусі, а астрологи пишуть, що буде повторення лютого двадцять другого року. Е, згадується цитата: «Смішались в кучі коні, люди», оце от все. Ну давайте розберемо. Про напад з Білорусі, я ж недавно дивився в Бліці. Ну нема, нема його найближчий час, немає. І не буде. Тут навіть диви, передивлятись не буду про західні області. Ну да, з літаючих тарілок на Львів прям десантуються, ну хіба що. <clears throat> <clears throat> Так, гаразд, давайте по висадку десанту. Це цікаво, це я не дивився. Про західні області, наступ з Білорусі навіть дивитись не хочу. Гаразд, давайте запитаємо, чи дійсно росіяни таки планують, і <laughs> ну і що в них вийде. Якщо вийде, звичайно. Гаразд. О, добре, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно росіяни планують зробити висадку десанту на наших аеродромах? Хай скажуть вам правду. Хагалас відразу. Отав перевернутий. Єра, по фіналу що? Фінал Тейвас перевернутий. Е, що, щось тут не то. Знаєте, плани не так виглядають от не разу. Відразу Хагалас, Отав перевернутий, Єра і Тейвас перевернутий. Ну ось Хагалас. Руйнування планів відразу. Розумієте? Може, десь думки такі й ходять, але вони розуміють, що неможливо то. Ну, там і на захоплені аеродроми, да, вони висадяться. Ну, мається на увазі на тимчасово окупованих територіях. Скажімо, десант під Київ кудись, ну, вдачі, як то кажуть. Ось, ото перевернути. Їхня влада, ну, мається в виду не Путін, ні, боже збав. Це влада військова. Бачите, руна перевернута. Вони розуміють, що це, ну, ось, руйнування планів. Такі плани були, все, зараз вони від них відмовились. Ось Єра, завершення циклу, все. І Тейвас перевернутий, навпаки, страх. Страх, і це, ну, відсутність якихось активних дій. Ну, нема в них такого. Та й розуміють, що це, ну, смертники будуть, ну, скажу так. Хто вирішить десантуватись? Який десант? Ви про що? <clears throat> Чергове ІПСО, тільки того, що тут руна, яка його зазвичай позначає, не випала. Так, дякую за відповідь. Гаразд, відпрацьовують перехват. Ну да, я чув, що там зловили на Рівненщині. Ну, ніякого наступу з Білорусі найближчим часом не буде, повторюсь. Так, Польща готується приймати біженців. Ну, ну, ну нехай готується. Вони найгірший сценарій розглядають, але ж знов таки не факт, що він збудеться. Е, так, астрологи пишуть, що буде повторення лютого двадцять другого року. Ну, давайте запитаємо, при всій повазі до інших майстрів, але довіряю лише власним прогнозам. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде, власне, в дві тисячі двадцять четвертому році повторення подій лютого дві тисячі двадцять другого року для України? Хай скажуть вам правду. Кано. Лагус.
Урус перевернутий. Перт. Що по фіналу? По фіналу Ейвас. Та яке повторення лютого? Звідки? Нема в них такого ресурсу, про що я тут і показав. Е, Кано, Лагус, Урус перевернутий, Перт і Ейвас. Ну ось Кано. Да, плани такі є, зробити нам там бозна що. Ось Лагус. А йде активна підготовка на то. Ну, до речі, це про моє наступне питання. Ось, ось плани, ось вектори, де підготовка. Але Урус, брак ресурсу, в даному випадку сили, чітко, військової. Ну, нема в них такої сили, щоб лютий двадцять другого року повторити. Ось, Урус і Перт. Ну, якщо зв'язку дивитись, великий брак у них сили, щоб вони там не казали. Тобто, ну, нема, нема в них такої орди, щоб це повторити. І ракет там і снарядів стільки нема, як було в лютому двадцять другого року. Тим не менш, Перт, ріг достатку є, якби, да, це і про доходи їхні, про те, що е, працює їхнє виробництво. Попри те, Ейвас, все рівно труднощі, все рівно перешкоди на шляху. Ну, ну да, робота П В О, да. А зараз, зараз наступне питання буде про великий обстріл і так далі. Е, ну от, ракети, да, десь будуть запускати, планують щось таке, знаєте, відносно масштабне, да, дійсно. Але, ну, лютий двадцять другого року, ні. Ні, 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 ще раз. Не знаю, що там, де астрологи побачили, в плані ракетного обстрілу можуть спробувати. І то такого масштабу, як в лютому конкретно двадцять другого року, не буде. Чудово пам'ятаю той день, коли проснувся під вибухи в п'ять годин ранку і лихим тихим пом'янув всю Росію разом з Путіним. Так, добре, дякую за відповідь. Так, гаразд. Ну і останнє питання на цей бліц про обстріл. Великий обстріл, який готують росіяни як помсту за літак отой А п'ятдесят, і що там, Іл двадцять два, да, який ось буквально на днях наші збили. Ну, А п'ятдесят збили, Іл двадцять два той таки приземлився, але він нагадує решето. Да, і відновленню підлягає, ну, доволі сумнівно, що він підлягає відновленню. Е, давайте подивимося, що, яка, власне, помста буде за те. Ну, ми ж знаємо росіян, да, що вони ж це так не спустять. Е, ну і з'явилась інформація, знов таки бачив заголовок у колеги про те, що от готують великий обстріл. Ну, давайте подивимось. Так воно не так. Гаразд. Е, дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, а чи дійсно росіяни готують, ну, масштабний обстріл України як помсту за оцей от збитий літак А п'ятдесят, який ось на днях гепнувся в море? Хай скажуть вам правду. Тейвас перевернутий. Райда.
Іса, так, далі що? Перт. І що по фіналу? І Феху. Да, коплять ресурс. Вражі діти, вражі душі. Е, що ми тут маємо? Ну, загалом, так, ще доходить інформація. Зараз, зараз. Ага, ну все. Е, отож, Тейвас, Райдо, Тейвас перевертий, Райдо, Іса, Перт і Феху. Ну, ось Тейвас перевертий. Да, страхи, ну це ж, власне, обстріли є. Да, лякалки, тобто є, не дарма воно розганяється. Да, дійсно, готуються. Ось Райдо. Е, розвиток якраз ситуації, відкриття можливостей. Мало того, руна руху. Ну, якщо до слів, ну ось, оце вони трястю ту везуть на аеродроми вже, да, завантажують ракети там, да, вся, і всяку там різну гидоту, шахеди, ну і так далі. Ось Іса. В тому плані, що є певні обмеження, Іса говорить про якусь затримку. Тут відстрочка, знов таки руни час, окрема історія, але далеко не показують. Е, чи готують? Да, готують. По Ісі воно. Ну, схоже, повільно якось розвивається. Чому? Ось, ресурс у них якось... Затримки по ресурсу йдуть. Ну, ясно, по, по ракетам. Тобто, ну, де, де? З дальніх складів з якихось їх везуть, чи може прям з виробництва, знаєте, з коліс. Е, одним словом, ось якась затримка по ресурсу тут іде, чітко. Ну і феху по фіналу. Да, коплять, коплять. Ось. Перти феху, це, знаєте, великий обсяг такий, великий-великий. От. Але по Ісі обмеження якісь є і затримки є. Тобто, ну, ем, ну невдячна справа казати, коли воно полетить, але да, дійсно відповідь вони готують. Да, масштабну відповідь. Там не десяток ракет полетить, ні, тут більше набагато. Але тим не менш, це не лютий двадцять другого року, там, скільки там, сто, там, сто десять, сто п'ятдесят ракет, скільки там максимум було, я вже цифру забув, чесно кажучи. Тут не про те мова, менше. Але, але багато, але багато. А ну добре, ну давайте спробуємо. Знов таки, руйний час окрема історія, ну давайте. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, оцей от великий обстріл, який росіяни як помсту за той А п'ятдесят літак планують, то цей обстріл відбудеться, ну, десь найближчим часом? А скажуть Рун правду. Я вас перевернутий. Феху. Турісас. Ну, по фіналу що? По фіналу Ейвас. А і що, поясніть, будь ласка. І Інгус. Ага. Ясно. Е, що ми маємо? Евас перевернутий. Феху, Турісас, Ейвас і Інгус. Ось Евас. Руна сама по собі швидка, але вона перевернута. Тобто не так швидко воно буде відбуватись. Е, в той же час, ну, повільних рун.
А, ну, якби не, не так, не так довго нам того обстрілу чекати. Ну, якби дійсно. Ось відразу Евас говорить про те, не так швидко відбувається у них, як, як їм хочеться. Ось, Евас перевернутий феху. Біда з ресурсом якраз. Тут чітко, з перевозкою ресурсу. Е, ну, там же ж морозить зараз Росію, там і снігом завалює і так далі. А може, що віддалені склади, це мається на увазі. Одним словом, проблема є з доставкою ресурсу, тим не менш, ось, Турісас, робота кипить, активні дії ведуться, ну, агресія, в принципі, да, агресія готується. Ось Ейвас, знов таки, якісь перешкоди на шляху є, якісь затримки. Е, по фіналу Інгус. Ну, якби да, позитивна відповідь по питанню. Ну, да, дійсно, десь найближчим часом, ну, найближчими тижнями, якщо так, то буде, буде летіти, буде летіти так, ну, суттєво, давайте скажемо. А ну, гаразд. Ну, давайте подивимось результати того обстрілу, щоб уже цей, тому що ви знаєте, я не люблю лякачок розводити, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Е, гаразд, покажіть мені, будь ласка, наслідки ось цього великого обстрілу росіян, який готують вони. Е, покажіть, будь ласка, наслідки цього великого обстрілу росіян для України. Скажіть вам правду. Гебо. Альгіс перевернутий. Кано. Так, дві руни. Що ми тут маємо? Дагас, Маннас. Руна пряма. Але, але. І що по фіналу? Гаразд. Отал перевернутий. От зараза. Ем... Так, хвилинку, тут багато йде всякого. Добре, що ми маємо? Гебо, Альгіс перевернутий, Кано, Дагас, Маннас, Отал перевернутий. Погано, погано. Відразу картинка стала. Не хочу, щоб збулось. Що ми маємо? Ось Гебо, да партнерство. Розумієте? Коли це падає, на Росію тим паче, то це зрада. Да, зрадонька, сама справжня. Тобто е, є е, іуди, які, зокрема, ось продали інформацію. Це і коригувальники і так далі. Ось Альгіс перевернутий. Що до чого вони продав інформацію? Там, де слабший захист, саме от Альгіс незахищеність є. Чи то П В О взагалі немає, чи то воно там, ну, слабе. Да? Ясно, що у нас патріоти не по всій країні стоять, на жаль, а дуже б хотілося. Ось Кано.
Розкриття інформації, якраз розкриття планів, да? Тобто, ну, здали інформацію, здали, да, здали. Е, ось, мало того, Кано — це вогонь. Я питаю, які наслідки для України. Ну, вогонь, будуть пожежі, будуть прильоти, да, якби, ну. Ось трансформація ситуації відбувається. Для кого? Ну, це не влада, це якраз мирні жителі в даному випадку. І ось отав перевернутий, і це не влада, а оце будинок. Позначка на руйнування будинку. Ага, а поряд мирні жителі. Розумієте тепер, чому я хочу, щоб не програлись, да? Тому що такий обстріл, е, ну, десь, да, десь попадуть, ось чітко показали, що руйнування є. Ось горить, десь уламки там впали, чи що, ось горить, ось, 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 ну, завал, мені показали, ну, картинка прям стала, ось. Люди під завалами, якщо так. Десь долетить так гарно, да. Знов таки, це не масове явище, і ось іуди якісь продали інформацію. Швидкої карми оцим от самим іудам. Швидкої і справедливої. Гаразд, ну якось не сильно весело вийшло, нової катастрофи я тут не бачу. Тобто П В О наше, схоже, доволі добре відпрацює, тим не менш все рівно ось ударять слабке місце, чи то слабкі місця, і долетить все-таки, на жаль. Зараза. Ну гаразд, ну так от, не весело, не веселий фінал, ну добре, що ж поробиш. Кажу, як є, кажу, як бачу. А ну добре, ну давайте ще за, за, за П В О запитаю, ну це вже останнє буде, щоб вже ту тему закрити. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну як, наскільки добре відпрацює наше П В О по цьому от е, великому обстрілу, який росіяни планують. Хай скажуть ровно правду. Евас. Так. Наутіс перевернутий, Райдо. Лагус перевернутий. Ну, і що по фіналу? По фіналу Вунья. Ага, так. Ем, ну, відпрацюють доволі непогано. М, да. Ем, зіб'ють багато. Більше половини тут так точно. Невдячна справа якісь цифри називати, руни і цифри це окремо. Ем, ну добре, давайте все поясню. Що ми маємо? Евас, е, Наутіс перевернутий, Райдо, Лагус перевернутий, Вуньо. Евас.
Це якраз мобільні групи. І загалом П В О переміщується, да? Тобто буде, буде робота, буде результат. Мало того, Евас, позначка антен, ну щось, ну швидке летітиме, ну схоже знову або балістика, або кинджали. От. Ну це мені пішло в першу чергу, це мобільні групи. Гарно будуть працювати, да. Ну і загалом П В О ж у нас рухоме, в принципі, то стаціонарного вже не лишилося, якби. Тим не менш, Наутіс, проблеми, проблеми з пересуванням, жорсткі притом проблеми, жорсткі обмеження. Здогадуюсь, про чо, про, до чого ці обмеження, озвучувати не буду. Е, Райдо. Ну, загалом, добре, секрету не буде. Останні обстріли ви бачили, статистику по збитим ракетам, да? Думаю, не, не треба бути прям супер військовим експертом, щоб зрозуміти, чому воно так. А? А тому що, тому що схоже, що є певний брак боєприпасів. Да? Ну, логічний висновок. Ніякої секретної інформації я тут не розголошую. Все це можете самі подивитись і, ну, думаю, два плюс два зможете скласти, так? Е, ось, простий аналіз, самий базовий. Ну, ось Райдо. Тим не менш, ну, загалом, знов-таки дорога, знов-таки рух, це мобільні групи, це мобільне П В О, пересування, переміщення і так далі. Да. Ну, загалом, да, відкриття можливостей, працюватимуть добре. Тим не менш, Лагус перевернутий. Ну, хитрість. Це хитрість, це обман. Тобто, і тут не про наших е, мова. Тобто не те, що наші якусь хитрість застосують, а те, що росіяни якраз хитро вдарять. Ну, власне, в слабкі місця, те, що в попередньому розкладі показав. По фіналу Вунью. Загалом, в принципі, залишимося задоволені роботою нашого П В О. Е, от. Ну, але, але да, тут показали, що буде їм доволі тяжко, летітиме прям швидко і багато, да, ще й з різних напрямків, якщо так. Знов таки, Райдо тут і про напрямки в тому числі. І лагузи взагалі, як їх, ну, хитро спробують росіяни атакувати там, де менше П В О, або чи взагалі його нема, ну, от одним словом. А іуди наші здадуть якраз маршрут, так би мовити, де це можна зробити. Тим не менше, все рівно в унію. Про радісні новини, радісні емоції. Ну, відпрацюють добре, але, але, але наслідки, тим не менш, показали, да? Що багато чого й долетить, на жаль. Ну, так, ото такі розклади. Десь позитивні, а десь і не дуже, да? Ну, як же є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!